Здарова, бродяги. П'ята година ранку. Вгадайте, куди я виперся. Хоча що тут додати, ви вже і так прочитали назву, да, відео. Київ. Торжественне відкриття магазину. Будемо проводити дегустації, годувати людей, розповідати про нашу продукцію. Ну, все, все як завжди. Обов'язково зустрінемось з братанчиком, можливо, з двома з них. І відео обіцяю бути дуже насиченим, тому обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви до сих пір цього ще не зробили. Лайкосики, коментарі, колокольчики, ну, якщо подальший розвиток без них неможливий, тоді, тоді обов'язково ставте. А так, на ваш розсуд. І погнали в сюжет. Але, перш за все, треба забрати Катюху, бо дні обіцяю бути дуже насиченим, не треба буде допомога одному, буде важкенько, прямо кажучи. Я вже проводив одну таку дегустацію в Києві, то не з приємних відчуття, коли саме то мечешся. Якось так. Якось так. Київ, ми вже чекаємо на вас. Оце погодка. Шикарна, да? <laughs> Сонечко світить. Капець. Просто капець. Так, що, Катьку вигрузили. Їдемо до братанчика. Трішки повідпочинемо по-дорослому. І будемо дивитися, що буде завтра. Завтра друга серія. Ну, сьогодні прям завал, краса.
Еще и морячка к тому же, посмотрите.
Да еще диктор вокзала.
Диктор вокзала.
О, ну, чувствуется голос, слышно прям.
Особенно прокуренный.
О.
А это можно было на камеру.
Так, не надо. Это не записывать. Все, спасибо.
Так как вам рыбка?
Отлично.
Спасибо.
Привозите каждый день свежак. И пиво к нему.
Ничего, супер.
И пиво?
Нет, пиво не надо, пиво сами купим. Но очень вкусное.
Не, ну кусочек хотя хлеба хочется.
А, хлеба очень
Ребята, все очень
Огромное
вкусно.
Ребята, отлично.
спасибо.
Супер вкусно, молодцы.
Спасибо, что вы открылись.
Красиво и качественно вообще. Ничего не скажешь. Что невкусно, все вкусно.
Так, попкорн.
Огромное спасибо.
Так держать, так держите до...
Спасибо. Так держать дальше. Будем приходить.
Ребята, мы обещаем раз в две недели приходить, сто процентов.
Спасибо. <laughs> Спасибо.
Всего доброго, до
До
Всего доброго
свидания.
свидания.
вам.
О. Так, ну що, дегустації проведені, наче всі задоволені, пройшло все шикарненько. У нас останній день, прокинувся, їду за Катюхою. І будемо потихеньку висуватися додому, до хати, до рідної мати. Але, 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 на шляху у нас є для вас ще кілька сюрпризів, тому поки що не перемикайте. А ви думали, на, ми на простих машинках їздимо? Ні, на Теслах працюємо. Ольстрім — це уровень просто. Це ще не все. Як удома.
Комфорт.
А, плюс. Бізнес-таксі. Перша зупиночка в нас Леляківська сироварня. І друге — це культове місце у сестер. <laughs> Купил Джалиныча карася. Ты уничтожитель, да? <laughs> Мочи карася, мочи карася! <laughs> Ой, сколько радости, да? Сколько радости. Ну а завершилась наша поїздка на мажорній ноті, як то кажуть.
Якось так. Якось так. Будемо на тижні лікувати машинку, хоча б дала нам змогу проїхатись, повернутись додому, попрацювати і заїдемо на сервіс. Чекнемо. Чекнемо чек. А ви підписуйтесь на канал, якщо ви до сих пір цього ще не зробили. Лайкосики, коментарі, ви знаєте, що робити. І побачимось, коли побачимось. Всім пока!